Доброго дня, бджолярі. Сьогодні 9.08.17 року. Переглядаємо вулика. Взяв головного пасічника району
Івана Травкіна.
<laughs> Іван Петрович. О! Вже до мене прилетіла. Не махай, не махай, головний бджоляр. <laughs> Не махай нічого, ходи сюди, не бійся. Вони, то оса, мабуть, літає, не бійся. Та ти в масці, не бійся, але яка велика. <laughs> Будемо оглядали сім'ю. О, тут пропала матка. Пропала матка, будемо підсилювати. Будемо підсилювати другого вулика. Так, ну я без маски, звичайно, віддав Івану Петровичу.
На, іди візьми.
Так, Іван Петрович, іди сюди, того стій. Іди сюди, стій тут, о. Тримай, тримай камеру. Добре, тако тримай, того. Того тримай. Може, чуть нижче такого пустити. Нижче, нижче. Нижче камеру пускай, нижче камеру пускай. Так, бляха, ножи, мушу брати ножів надо. Ну що, кажи там, Іван Петрович, що ти бачиш? Розвідка літає?
Угу.
Кажи так. Розвідка літає. Скільки там рамок?
Шість, сім.
Сім рамок? Будемо переносити рамки. Тут во якраз добре. При огляді не було. При огляді не було. Так, бо вони вже маточники роблять. Так, дивимося. Що ми бачимо? Яєць нема, розплоду нема, матка пропала. Так, дивимося, чи нема. Оса вже тут як тут. Дивимося, чи нема точно розплоду яєць. Так, щоб не порозганяти їх. Ходіть сюди, Іван Петрович.
Так, ставимо. З'єднуємо. З'єднуємо, до матки ставимо. Так, стійте тут, Іван Петрович. Так, тут ми поставили роздільну решітку, щоб якщо в разі, щоб матка, якщо вдруг ми не побачили матки, щоб вона не перейшла до тамтої матки. Поставили роздільну решітку ще ту Радянського Союзу. Ось. Вони тут працюють. Хай працюють. Ви стійте тут, Іван Петрович, я зараз буду підносити. Так. Так, як Юрій Овдієнко казав, мерседесом до льотка. Мерседесом до льотка. Але не наблюдаю тут матки. Трутень є. Маточників тут не бачу. Тяжкий якийсь рік. Нема нічого, пусто. Дарма час втратив з тією маткою. Вона, видно, не облетілася. І вони не працювали. Трутня можна. Куди ви пішли? Та ви стійте на місці, ви в масті, Іван Петрович. Не знаю, трутня забирати чи не забирати, чи вони самі його ліквідують. Пожарим трутня нині будемо вечеряли. Добре, матки не видно, не видно матки. Підсилимо вулик. Була надія, що будемо мати. Вже його запрополюсували. Рамки кручені. Що роблять, що продають. О, зараз вирівняємо. Можливо, ми тако зробимо. Тут кручену рамку поставимо на задній план. Так, глянемо тут. А трутня, а трутня. Кінець сезону, а трутня, трутня. А тут розплід. Він Розплід. Ставимо на розплід. Сюди, це подивимося, що тут у нас робиться. Так, а тут що? Тут яйця є. О, яйця є, то що? Десь матка має бути. Матки не видно. Розплід є. Не знаю, чи бачите ви його, чи ні. Але матки щось не видно. Матки не видно. Що вони з тією маткою зробили? Видно, вона їм не підходила, що вони її ліквідували. Вчора викинув трутневий розплід з цієї рамки. Ну, я не бачив матки. Матки я не бачив. Трутня бачу, матки не бачу. Так, це рамка. Спокійно, дівчата, спокійно. Трохи меліси капну, щоб вони не воювали між собою. Капнемо меліси, щоб вони не воювали між собою. Побачимо, подружаться так. Спеціалісти. Так. Кропимо мелісою, потремо, щоб був один запах, щоб не билися сестрички між собою. Так. А ви, Іван Петрович, що кажете? Як? Будуть битися, ні? Ах ти, йо-моє, ти. Іди гуляй, що ти руки вчепилася, я ж тебе.
Вже мід оставила.